В Киеве снесут памятник Булгакову. Фух, ну слава богу, наконец-то додумались. Я это думаю, ну сколько? Сколько еще времени должно пройти, чтобы эти дебилы из Киевского городского совета додумались начать реально действовать.
Памятник Булгакову. Фух, ну слава богу.
Мое мнение, переименование Артема в Сечевых Стрельцов или Московского проспекта в проспект Бандеры было недостаточно. В воюющей стране нужен комплексный подход. Это обязательно, чтобы нам зажить по-настоящему в Украине, важно искоренить всю литературу, культуру и образование.
Булгакова, значить, сняли. Боже, какой кошмар, ужас, всі плачуть. Але питання в тому, що насправді вже не важливо, що думають булгаковці зараз, і взагалі вонь булгаковців, які зараз штиняє оце тиждень уже майже навколо цього, вона нічого не вирішує. Вона вже реально нічого не вирішує. Тому їх так і ковбасить. Хоча вони завжди воняли дуже активно. І ми поговоримо зараз про зразки того, як вони воняли до цього, і що насправді для того, щоб щось подібне воняло, воно має певний час існувати у просторі, який підкріплює їм живильну силу тим продуктам, який відділяє їх від інших, робить їх вищими, прекрасними. І скільки, ну, наскільки довго цей продукт існує як орієнтир, то настільки довго вони будуть до нього припадати. Якщо орієнтир прибрати, то це джерело буде хиріти, хирлявіти і відмирати, і зрештою потім, ну, звичайно, таких персонажів буде якась частинка, ми побачимо, як вони повільно відмирають насправді в різних умовах, і все одно ми їх будемо спостерігати і через 10 років, і через 20, і через 50. Обов'язково будуть якісь любителі-філологи, які будуть розповідати про те, що Україна страшенно втратила від того, що публічно не вклоняється Булгакову на кожному своєму повороті. Але я можу сказати, що, по-перше, ми пройшли найбільшу зміну. В принципі, вже прийнято рішення з приводу того, що пам'ятника Булгакову не було. Наступний етап у нас буде про розформування музею, тому що музей Булгакова насправді це не музей Булгакова, це декорація. І ця декорація – це якась бутафорія, яку створена на Андріївському з якимись білими фанерними конструкціями, які ніби відтворюють сюжет книжки, але насправді за ним нічого не стоїть реального, такого, що складає якусь цінність насправді велику. І тому, зрештою, вонь буде ще після виселення музею Булгакова, а потім буде благодатна тиша. Але питання в тому, що чому настільки багато активної, агресивної реакція на це відбувається, тому що насправді росіяни дуже прекрасно розуміють, що відбувається, коли забираєш їхні символи з вулиць. Тому що коли забираєш символи з вулиць, то сила цих символів зникає. Вони перестають бути значимими для тих людей, які нічого про це не знають, але мають певний пієтет для того чи іншого персонажа, тому що його іменем названа вулиця, чи он його пам'ятник стоїть на розі. І як тільки цих персонажів прибрати, то їхня сила залишиться лише для тих, хто дійсно цікавиться темою. А я і не проти навіть, щоб ті, хто дійсно цікавиться Булгаковим, зачитувались з ним з голови до ніг і навпаки, і як тільки хочуть, хай ванну приймають з Булгаковим, що завгодно, хай роблять. В принципі, вони це можуть робити, тому що вони в це занурені. Але велика проблема з символами на вулицях міст в тому, що люди дуже часто взагалі не знають нічого про тих людей, чиїми іменами чи чиї пам'ятники стоять на вулицях. Але вони, відштовхуючись від того, що ця людина ну, меморіалізована на вулиці, вважають, що ця людина достатньо важлива і достатньо значна для того, щоб їй поклонятися, навіть якщо вони про неї нічого не знають. Тому нам треба для таких людей, які, не знаючи нічого, поклоняються божкам, тому що іменами цих божків або фігурки цих божків стоять на вулиці, треба божків з вулиць поприбирати. Власне, через це і відбувається величезна ця катавасія, де дуже затято Баумейстери, Романенко, Арестовичі, Влащенки і інші, інші, інші адепти того, щоб символів русского було по Україні розкидано якомога більше, дуже сильно пручаються тому процесу очищення, тому що вони розуміють, що чим менше символів, тим менше людей будуть у їхній полі доступу, у їхньому полі впливу. Просто що збереглося в Україні? Треба криком кричати, нічого не залишиться. І ви знаєте, я зараз і спостерігаю, що Булгакова снесли, непонятно, що збереглося в Україні. Нічого немає. Одна сплошная деградация. Украинская землянка УПА, которая вообще ничего нету, у них там только Бандера, кровь, расстрелы, вот это вот все. Ну і ви бачите, з одного боку, постійне розкидання цих скреп, постійне розкидання за будь-якої можливості лізуть і лізуть і лізуть. Від Леніна прямолінійно на окупованих територіях до Анни Ахматової в 2017 році в 50 метрах від Лесі Українки в Маріїнському парку, який до сих пір називається Маріїнський, хоча, ну, можна вже якось інакше. Можна царський називати, уже, щоб красиво було. Гарний жарт прочула про Миколая. Тих, хто святкує Миколая 19-го за старим стилем, то вони святкують не Миколая, а Ніколая II.
А підсумувати все хочеться оцими всіми, знаєте, і ці всі фрази, ці всі символи, вони постійно повторюються, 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 але силу свою втрачають, тому що спочатку це були аргументи, які діяли на широкі маси. Зокрема, на цих аргументах і випливав Кісільов зі своїми оцими гостями, де вони засаджували Андрія Іллєнка для того, щоб показати, що він зі своїми аргументами про Булгакова просто необразований бандеровець і так далі. І тоді це працювало. Але зараз всі ці їхні висловлювання, всі ці їх сильні фрази, вони все більше перетворюються, частина з них вже перетворилася на пургу, частина перетворилася на меми, частина, як оця поезія Анни Ахматової, а що случилось, да? А частина є просто, ну, настільки вже затасканим штампом, що його дуже зручно використовувати, коли пояснюєш якесь явище. Просто послухайте одну цитату Оксани Забужко, яку я вирізала рік тому. І ця цитата завершується словами, які зараз суперактуальні в соцмережах.
Дуже багато наших сучасників і людей з київських інтелігентських середовищ, я не перебільшую, вони дивляться, скажімо, на Київ початку ХХ століття не очима Тичини і його «Золотого гомону», який ви цитували на своїй лекції в Софії, а очима того самого булгаковського Ніколки Турбіна, який стоїть під час на дні злуки, так, 22 січня 19 року, і ненавидить весь цей український світ і український Київ.
Ага.
І ми живемо всі разом.
І Софію ненавидить, дзвони ненавидить, бились, как маленькі собаки колокола, здвиг цей ненавидить, ця юрба йому здається, весь цей мільйон народу, який там зібрався, йому здається, що вони там всі зібралися тільки для того, щоб його задушити і обікрасти.
І Софію, так. Ну так. Ну да, ну ковбасить. Ніколку ковбасить. Да.
І це все таке, ну це прекрасно, цей 16-й, по-моєму, розділ Білої гвардії, це такий дискурс ненависті, це такий от дискурс, це те, що ми потім почули якраз от у московській ЗМІ про Майдан.
Білої гвардії, да.
Тобто, та там же ж сплошные, що там алкоголіки, проститутки, кастрюлеголовые, значить, і весь цей, от весь цей дискурс ненависті, адресований Майдану, от насправді це структурно, це дуже цікаво от порівняти ці два тексти. Да, я порівнювала це в лекції, бо воно дуже контрастно і воно дуже видно якраз, як ця сама подія «Золотий гомін Тичини», от, і ось це, Боже, я дужий народ, я молодий, і тут тобі предки встали з могил, і Дніпро, який розіллюся, сказав, і зорі і чумацький шлях там зоряну куряву простеле, і воно все таке космічне, таке прекрасне, таке впізнаване, таке, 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 таке. А ось кастрюлеголовые проститутки.
Кастрюлеголовые! Ви знаєте, кастрюлі зараз скрізь, скрізь всіх кастрюлями. Вони знову активували ці слова, і це насправді тільки допомагає. Чим більше вони намагаються нас знецінити, знайти ці штампи готові для своїх вот этих вот булгаковців, чим більше вони ці штампи знаходять, тим смішнішими мемами ці штампи стають, і тим більше вони втрачають силу. І питання в тому, що коли кістяк обростає м'ясом, а у нас уже це відбулося, то набагато важче продавлювати. А! Друзі, зірвалася трансляція, не хотілося завершувати на тому обірваному півслові. Думала, що я встигну, але не встигла, тож я скажу. Питання в тому, що спочатку у нас і кістяка не було, а потім кістяк почав набиратися, набиратися сил. І зараз все більше людей до нього приєднується і тримає нас як опору. А росіянам дуже важко тримати свій кістяк, який хиряває, хирліє, особливо без тих символів, на яких він зав'язаний. Бо символи зникають з вулиць Києва, символи невидимі, символи перестають мати таку владу. А всі штампи, якими розкидаються росіяни, теж перестають мати владу, бо ми перетворюємо їх на меми, як кастрюлеголове чи ще щось. Ми все це перетворюємо на меми і з цього сміємося. Тож пам'ятаємо, що дуже важливо мати свої символи, відрізняти чуже від свого і створити свій комфортний простір, який потім будемо насичувати мультикультуралізмом аж до всирачки. А поки що нам треба своє робити. І пам'ятайте, що якщо ви робите ставку на те, щоб сформувати загальну національну пам'ять, то робіть це без сумнівів, бо пам'ять – це влада.
Будь-який спосіб пам'ятування і будь-який спосіб розповідати історію – це завжди прояв влади. Power завжди. Слова – це влада.